Досить часто зараз говорять про упаковку свого блогу. Так, це дійсно важливо, коли ви цілеспрямовано плануєте щось продавати. Але якщо ви творче дуже займаєтесь своїм цим проєктом, то саме моя думка з цього приводу така. Треба просто максимально так презентувати, стільки так, ну, взагалі, якщо це багато контенту, то багато, так все презентувати. І це не тільки стосується онлайн-контенту, а взагалі по життю, так? Коли взагалі все ж це товарно-грошові відносини, так, якісь. Тобто так презентувати, що просто інша людина вже готова запитати, так, коли, де, за скільки, що я можу купити, що, ага, так, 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 ви розумієте, да? Оце ж на цьому і побудована от людина каже, в мене вже предзамовлення на курс. Курс буде про те, курса ще немає, він ще нічого не створив, але вже йде предзапис. Або я вже написала книжку, давайте так, предзапис, продаються, продаються, і вже потім, коли вже продали, автор собі вирішує в такий-то момент, ага, ну зараз я почухаю собі репу, <laughs> як би то кажуть, і трошки пізніше ще попрогріваю, ще там останній, предостанній день об'явлю, типа знижку якусь. Ну, а потім, може так, вирішу таки запустити продаж, <laughs> нарешті щось створю.